Вітаю вас на OBOZ.TALK. Мене звати Тетяна Іванська. Поговоримо зараз про санкції ер ен бе о проти українських зрадників. З'явилося повідомлення ввечері в суботу, що будуть якісь супер санкції від ер ен бе о. Всі їх чекали. І от нарешті це сталося в неділю. Їх обговоримо, ну а також обговоримо, звичайно, і про те, як ці санкції вплинуть на цих зрадників, як, можливо, відреагує Путін, який підігрівав цих зрадників, і, звичайно, про ймовірну і швидку, ймовірно, швидку розмову Трампа з Путіним також поговоримо. З нами на зв'язку Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа». Пане Валерію, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас, друзі.
Ну, я вже майже все розповіла, про що будемо говорити. Давайте тепер подробиці. Президент України дев'ятнадцятого січня підписав указ, який надає силу рішення ер ен бе о про санкції щодо пропагандистів, які працюють на Росію, позбавив державних нагород низку проросійських діячів, серед яких і Бойко. Знаємо, що під санкції потрапив Шуфрич, Мураєв, Симоненко. Я, до речі, про нього згадала, вже давно його не бачила.
Угу.
Заступниця головреда «Страна ю а» Світлана Крюкова. Як ви оцінюєте, пане Валерію, ці санкції? І от якщо ми говоримо, наприклад, про тих людей, які в Україні, що вони відчують і що відчують ті люди, які втекли з, з України, наприклад, той самий Мураєв, який вже оселився в комуністичному Китаї і там дає інтерв'ю про те, яка погана Україна.
Ну, за великим рахунком, я думаю, що їм байдуже на ці санкції. Звісно, перелік невичерпний осіб, проти яких треба вводити санкції, їх має бути набагато більше. Але е, у мене таке відчуття, що ну, є якісь певні критерії стосовно того, до кого застосовуються санкції, а до кого ні. Або в якій кількості, в якій мірі. Ну, до прикладу, якщо взяти список, там те, що я встиг переглянути, Крюкова, там ну, доволі вичерпний перелік санкцій до неї. А Бойко там лише, наприклад, зняли з нього там на державні нагороди <clears throat> пожиттєво. І інших це стосується, тому я не можу вам прокоментувати, чим мотивувалися саме на ер ен бе о, коли готували таке рішення. Але те, що е, таке рішення ухвалено, підписано президентом, наприклад, щодо Бойка, мені зараз е, здається, що це і реакція на суспільний резонанс, тому що от історія з Бойком пам'ятаємо, як він там в TikTok виступав і фактично, ну, говорив, що російською мовою і церква все окей, і так далі, там когось десь ущемляють, ну це справедливо викликало необур-, викликало обурення у багатьох українців, але хочу зважити, що не в усіх, не на сто відсотків, тому що є багато хто в Україні сьогодні на тлі дуже невдалих рішень влади, це так м'яко кажучи, абсолютно в усіх сферах, розпочинаючи там від законотворчої роботи, боротьби з корупцією, організації служби в Збройних силах України, мобілізації і так далі, на цілий перелік.
Сформували негативне ставлення до влади, у них сформувалося, так, і вони сформували самі до себе негативне ставлення, і вони шукають якусь альтернативу. На превеликий жаль, вони бачать альтернативу навіть в тих, до кого були введені санкції. От згаданий Мураєв, бачу зараз, як несеться дуже сильно, вже не перший день, не перший місяць навіть. У мережі TikTok сформовані відеоряди там з його попередніх виступів і про те, що там Мураєв майбутній президент і так далі. Вони планують повертатися в Україну. Хоча це зараз може видаватися якоюсь дикістю, але я вам хочу сказати, що такий сценарій розглядають як реальний, і в тому числі і в Кремлі. І те, що там ті, кого ми добре знаємо, спікери на каналах Медведчука, які поширювали саме проросійські наративи, тому що там були різні гості, нагадую. І політики ходили, і експерти ходили різні, поширювали, одні відстоювали українські інтереси, а другі просували російські наративи. То ці експерти також сьогодні активно, той саме Лазарєв, там брає інтерв'ю у нього, зрозуміло, що команда збирається докупи, вона нікуди не розвалювалася, і ми будемо чим далі, тим більше бачити активності медійної, <clears throat> що стосується саме можливості просування в політику колишніх сателітів проросійських партій і кремлівських, прокремлівських партій. До цього числа можна віднести Бойка, Мураєва і інших, і вони будуть повертатися в політику, так.
Пане Валерію, ну от власне про те, а чому лише тоді зараз ці санкції? Тому що ми ж розуміємо, як діє російська пропаганда. Ми знаємо, як діє ось ця кремлівська цвіль і які заяви вона буде робити. Ми пам'ятаємо, що там десь сидить е, хат українського поету е, Медведчук, так? І ось дивіться, е, зараз Мураєв просуває ось ці свої наративи. Він активно використовує китайський TikTok, він сидить в Китаї. І зараз на цьому фоні, е, ну, звичайно, що російська пропаганда буде казати про утиски на свободу слова.
Так.
А чому раніше не можна до них було підійти? Тому що ми пам'ятаємо початок повномасштабного вторгнення. Всі сиділи тихо, всі. Потім потрошки почали піднімати голови, і ось цей накрут почав збільшуватися, збільшуватися, збільшуватися. Зараз ми вже бачимо кілька YouTube-каналів проросійських. Зараз ми бачимо ухилянтів, які втекли з України і позаводили свої YouTube-канали. І так само. Чому лише зараз? Ну невже це лише зараз стало помітно? От як, як ви собі бачите відповідь на це запитання?
Та я ці канали бачу.
Ну, суспільство про це говорило. Ну, ну, пане Валерію, ми з вами про це говорили в ефірах неодноразово.
Ні, почекайте, ну от, Таню, Таню, от я хотів би, щоб ми, от, будь ласка, поверніться, давайте ми з вами поспілкуємося на цю тему. Я вас наполягаю, щоб ми не, це, не, не робили зараз так, що я там, типу, щось не бачу. Тому що, ви знаєте, що зараз відбувається? Коли ми це все говоримо, то глядачі, які дивляться, кажуть, дивіться, Клочок толерує. Ні.
І я, ну, не хотів би, щоб ми так говорили про це, тому що я особисто говорив про ці ютуб-канали, про які ви говорите, ще рік тому, два роки тому. І коли ви мене запитуєте, чому так,
Пане Валерію, я про це і кажу, що ми з вами про це говорили в ефірах, але влада лише зараз це помітила, так.
ну, я наполягаю на тому, щоб не було різночитання в запитаннях, бо коментарі під відео будуть не дуже приємні. І зараз, коли ти говориш погані речі, на тебе накидають купу лайна. Я не хочу бути відповідальним за бездіяльність влади. Я на цьому наголошую. І коли ви мене запитуєте, чому, це запитання не до мене. Тому що ми про це з вами говорили неодноразово. І на це запитання має відповідати влада, чому на третій рік. Я роблю припущення, що багато хто із цих персон були інтегровані у різні структури влади. Вони, звісно, не були безпосередньо на посадах виконавчої влади, але, нагадую, Бойко депутат Верховної Ради донині. Ну, якщо хтось забув. Він є обраним депутатом, представляє якісь верстви населення, як нас кажуть, альтернативне мнення на сьогоднішній день. Я от кажу, яке може бути там альтернативне мнення, коли Росія напала на Україну? Ну, ви, ви при пам'яті чи ні? Але це так подається. Тому шкода, звісно, що лише через три роки після широкомасштабного вторгнення ми бачимо, які санкції, до того ж там Шуфрича, МУРАЄВА і інших, їх, звісно, треба було вводити набагато раніше. Я навіть не сумніваюся в тому, що вони і дивляться зараз нас, і там і відслідковуються всі ці всі справи, хто там за, хто проти. Це все на лівці. Повірте, що команди працюють дуже потужно. І я, ну, вбачаю, що не дуже простим буде політичний процес в Україні, навіть умовно там після якогось там досягнення перемир'я. А це точно нас чекає в цьому році, зважаючи на риторику Трампа, яку він зайняв, ще не пройшовши повну інаугура-, повну інавгурацію, але вже її перша промова свідчить про це. Тому це запитання, ще раз наголошу, це не до мене, це до влади, і вона має.
Ну, можливо, пане, та, пане Валерію, я абсолютно розумію, що не до вас, тому що, знову ж таки, я з вами в ефірах на різних медійних платформах говорили ми про це і говорили про те, що руський мір все вище і вище піднімає голову. Більше того, якщо ми навіть згадаємо Дубінського і Шуфрича, вони то сидять, але вони досі є членами комітетів.
Так.
І тут питання навіть не до нашої правоохоронної системи і суд, і суду, який каже, що Шуфрич має виконувати свої зобов'язання. Тут питання до самих їхніх колег, народних депутатів. Чому навіть попри те, що люди сіли, попри те, що є вже санкції, народні депутати не проголосують, не виключать їх з комітетів? Отут в цьому питання. І чи не означає це, що все ж таки, попри заяви, що ніяких виборів не буде, все рівно ось ці проросійські сили зараз почали до них готуватися, і вони це все будуть використовувати?
Та я, секундочку, а хто не робить заяви, що ніяких виборів не буде?
Ну, ми ж чули від президента та і від Офісу президента, що ні, ніяких виборів, поки триває війна.
Він... Та, о, поки триває війна, оце поправка. А до виборів усі готуються.
Угу.
А те, що вона може завершитися буквально от там за два-три дні умовно, ну ми зараз не хочемо там робити прогнози, як Дмитро Гордон.
Це правда.
Я не хочу цього робити, так? Тому що, зрозуміло, зараз там часові проміжки, якісь там рамки малювати не дуже вдячна справа. Але а, всі розуміють, що буде тиск на Україну, в тому числі для проведення виборів. Це розуміють навіть в Офісі президента, але, звісно, ну вони ж не будуть говорити, давайте проводити вибори під час війни. Вони активно закупили кампа- запустили кампанію, що цього зробити нереально в умовах широкомасштабного вторгнення, порівняння будь-яке з дві тисячі чотирнадцятим-п'ятнадцятим роком, коли проводилися вибори, дев'ятнадцятим, абсолютно ніким не сприймається, тому що людям, ну от реально, скажу так, забили мізки тим, що це неможливо. Хоча от ми обговорюємо з колегами і знаємо, що сценарії проведення виборів навіть в умовах широкомасштабного вторгнення готуються в офісі і, нагадую, президент говорив і припускав, що якщо буде таке наполягання з Заходу щодо проведення виборів, це також його пряма мова, можна знайти її не так складно, то навіть розглядається варіант проведення виборів в умовах широкомасштабного вторгнення, в умовах війни. Він про це говорив.
Угу.
Тому я, ну, друзі, зараз, коли там чую про те, що хтось там проти виборів, або читає коментарі, я б за вибори язики там комусь повідривав би і так далі. А президент говорив, ну, ми буквально з вами минулого тижня цитували президента, що якщо хтось говорить про вибори, то відкрутіть йому голову. Ну, це ж знову ж таки пряма цитата президента. Я не виключаю, що вона зміниться буквально там за тиждень-два, вже залежно від того, як буде вибудовувати, ще раз наголошую, свою політику по відношенню до України Дональд Трамп. Але він хоче швидкого вирішення питання, так само, як воно вирішилося швидко і у секторі Гази. А, бо, ну, направду, святкують лише палестинці, ізраїльтяни не святкують. Три міністри із військового кабінету Нетаньяху подали відставку, якщо, можливо, хтось не знає. І там партія навіть ціла виходить із коаліції. Тому часи будуть непрості, але для мене абсолютно очевидним, і зараз це <laughs> демонструють практично всі політичні лідери, що вони готуються до виборів, політичні проекти розписуються, політику вводять відомих уже боксерів навіть. Ну, певно, нікому не секрет, що і з Усиком розмовляють про його залучення до е, політичних проєктів, його зустрічі демонстраційні із Залужним і так далі, перемовини з Залужним, це все є. Ну, послухайте, не бачите, не говорити про це, це можна тільки сліпий і глухий. Або ті, хто взагалі не знається на політиці. Але, звісно, що ну, влада буде заперечувати, що цього немає. Ну, зрозуміло. Зараз не в вину владі, це просто для розуміння, хто нас дивиться, щоб глядач зрозумів одну річ.
Політика дуже цинічна справа. Дуже цинічна справа, і ті, хто при владі перебувають, будуть діяти завжди в інтересах своїх і цинічним чином. І будуть говорити одне, але робити насправді зовсім інше. І те, що вводилися от санкції, які ми щойно говорили, це також один із політичних моментів, я вважаю. І я не виключаю, що це пов'язано із майбутньою виборчою кампанією, недопущенням когось до виборів і так далі. Хоча я підтримую ті рішення, які були ухвалені стосовно цих проросійських політиків і агітаторів, пропагандистів.
Пане Валерію, я теж абсолютно і, власне, про пропагандистів до Макса Назарова прийшли. І тут тож також в мене виникло питання, тому що до нього приходили на початку повномасштабного вторгнення, потім якось про нього забули і знову до нього прийшли. Це той, той що Діардіца. Та, так само звернули е, увагу на канал Лана тут, і так само в цей день е, тут завдяки службі Божій було викрито і, і адвоката, який співпрацював з росіянами, і працівника метрополітену, що дивує, але тим не менше, ось про тих, хто сіє зраду через свої ютуб-канали, ось цей Макс Діардіца, який став спочатку все було окей, а потім все ж раз до нього прийшли, дали йому пожити, подихати, і знову до нього прийшли.
Да. Ага.
От чому така пауза була? Чи можемо ми думати про те, що він все ж таки спрацював, чи...
Таня, ну, ну вибачте, ну я з усією повагою до вас, ну я не знаю, чому пауза. Ми ще раз, ми з вами про це говорили. І про ці канали, я з колегами спілкувався. Та подивіться, хто ходив на ці канали ці два роки.
Mm.
Там і чинні народні депутати ходили. Ну чому вони не відповідають, чому вони туди ходили? Європейська солідарність там, і Слуги народу, всі там. У нас телеканали цілі діють, з яких фінансують регіонали.
Mm. Ну, тут питання, чому цього не, ну, хіба цього було не видно?
Ну, ну послухайте.
Це правда. Ну, от питання, хіба цього було не видно?
Ні, ну розумієте, Клочок має зараз відповісти на це. Я з усією повагою до вас. Ну, я не буду за це відповідати. Я про це говорив всюди.
Ні-ні, я вас не прошу, я вас не прошу за це відповідати.
Відповідальною має бути влада за це. Це не я, розумієте?
Це правда.
Це реально не я. Вибачайте за емоційність, тому що мене це тригерить. Я говорив вже два роки з колегами, які безпосередньо у розвідці і так далі.
Мгм.
Кажу, що це за у вас робиться? Розумієте? Вони кажуть, так, мабуть, треба.
Мгм.
Вони також мені відповісти на це не можуть.
От,
Тому я перепрошую, ну, коли ходили, ходили, не ходили, не ходили. Сьогодні так, дай Боже, щоб хоч зрушило з місця нині, щоб воно не заглохло.
а от добре, зараз, пане Валерію, запитаю вас, а як ви думаєте, не заглохне, від кого це залежить? Ну, тому що, а далі що?
Поживемо, побачимо. Це все, що я вам можу сказати.
Добре.
Тому що,
Знаєте, пане Валерію, тут головне, тут головне, щоб ми не згадали вислови наших попередніх президентів, та, і особливо Кучму, так це було вже. От хочеться, щоб було щось, щось нове, щоб все ж таки був е, вирок.
послухайте, нас Україна вже рекламними бікбордами обклеєна. І я зараз не про Друзенка говорю навіть, розумієте?
Угу.
Вони обклеєні вже рік тому бікбордами, військовими, які сьогодні на фронті з повагою до них представляють політичні партії. Благодійні фонди, які клеять, я не розумію, як вони ще вмудряються клеїти ті бікборди, ну, мабуть, десь гроші беруться.
Викуплені е, е, ці площадя, ну, коротше, викуплені бікборди, які вже лежать там і чекають тільки старту. Ну, це ж також загальновідома інформація, в певних колах, звісно. Тому будемо бачити, звісно, якою буде реакція влади далі, чи заглухне, чи не заглухне, домовляться, чи не домовляться, хто що буде просувати тут. Але те, що я зараз бачу, то Кремль намагається реально повернути знову історію перед початком широкомасштабного вторгнення і захопити Україну, взяти її під контроль політичним чином, політичним способом. Тобто привести до влади проросійські політичні сили. Так вони зробили в Грузії, їм вдалося. Це саме вони робитимуть у Молдові, і це саме будуть робити в Україні. Це саме вони роблять у Румунії, це саме роблять, робитимуть у Німеччині і по всій Європі. Ну, ми мусимо це розуміти. Бо от ви говорите, що Мураєв використав там китайський тік-ток. Так питання не в тому, чий тік-ток. От ми часто, я оце бачу хейт, давайте закриємо Телеграм, давайте закриємо тік-ток, давайте закриємо все. Ви закрили Однокласники, дуже б допомогло? Ні, не дуже допомогло. Питання в тому, як працює сама чинна влада, які вона ухвалює рішення, як вона використовує ці самі соціальні мережі для того, щоб просувати свій контент, і який має бути, ну вибачте, максимально чисто справедливим. Тоді ви не закинете нічого. Я пригадую ефір свій один з ефірів під час виборів президентських дві тисячі дев'ятнадцятого року, в ніч виборів, тоді на радіо ен ве, коли ми спілкувалися про те, чому програв Порошенко. Він же ухвалював багато хороших рішень, говорили мені. Кажу, окей, чому за нього не проголосували сімдесят три відсотки? Тому що ці рішення були недостатньо ефективними. От нині така сама ситуація, тому що рішення, які ухвалюються владою, вони недостатньо ефективні, навіть в умовах війни це взагалі, ну, дуже висока відповідальність. Тому ми бачимо купу, от президент говорив, що сталося в Україні, росіяни кинули це лайно на вентилятор і воно понеслось. Ну тому треба, щоб не було приводів. Звісно, це непросто, їх можна створити і штучно, але треба працювати із інформацією, треба працювати от саме в медійній частині, в медійній галузі, не лише в Україні, а й за кордоном. Поширювати свій наратив. Росіяни це роблять дуже вміло. Дуже. Хоча у них факапів та в рази більше, ніж у нас. Але ми це не робимо, тому що, ну, як правило, це робиться на м, таких волонтерських засадах. От, наприклад, що я роблю. У мене ж немає державного фінансування для того, щоб вести свій YouTube канал. Немає. Але він має там певну кількість підписників. Ну, не так багато, двісті з лишнім тисяч, але все ж таки є аудиторія. Плюс в TikTok триста з лишнім тисяч. Але фізично зробити контент самому дуже непросто. Ви це чудово розумієте. У мене нема команди.
Але е, намагаюся робити те, що можу. Я не жаліюся, я просто говорю про те, що державних програм, які б саме фінансували такі напрямки, їх немає в Україні. А вони повинні бути для того, щоб поширювати проукраїнський наратив. І повірте, ми б дуже легко, дуже легко б, сьогодні дуже багато ініціаторів, таких як я, які готові це робити, вибили б з, і вичистили б зовсім е, інформаційне поле України і навіть не закривали б TikTok. І повірте, ніякий би Мураєв би тут би не грав би погоди.
Ну ось тут правда, Росія, давайте будемо відвертими над своєю пропагандою і над цим всім працює вже. Вона не припиняла працювати з часів руйнування Радянського Союзу, вона весь час працювала і поширювала свої наративи.
Так, так.
І е, дуже добре, що принаймні хоч трішечки, але Європа почала вже на це звертати увагу. Пане Валерію, як ви вважаєте, про що буде говорити Трамп із Путіним? Знаємо, що Дональд Трамп доручив своїм помічникам організувати телефонну розмову з кремлівською цвіллю. Нібито мета дзвінка – це обговорення особистої зустрічі найближчим часом, щоб домовитися по і знайти шлях до завершення війни в Україні. Але от як ви вважаєте, що ще може прозвучати на цій зустрічі, і це буде так о, на цій розмові, і чи ну от кому вона більше зіграє в плюс, чи радітиме їй Путін?
От дивіться, давайте звернемо увагу. А, коли Шольц телефонував Путіну, хейту було на адресу Шольца просто неймовірна кількість. Як він може розмовляти з терористом? Та це взагалі не, не гідно канцлера Німеччини, лідера європейської країни. Ну просто його змішали з лайном. Зараз ви бачите критику на адресу Трампа? Тим паче про розмову Трампа з Путіним уже відомо давно. Я не бачу.
Взагалі ні. Взагалі ні.
Ні. Запитання, а чому? Навіть в Україні ніхто нічого не говорить. Я бачу певне, ну, певну кількість коментарів у себе там у телеграм-каналі і в Ютубі, коли про це пишу, що ну як можна розмовляти з терористом, тим паче тим, кому виданий ордер на арешт Міжнародним кримінальним судом, і Швейцарія така говорить, та нічого страшного, нехай приїжджає, ми арештовувати його не будемо. Словаччина так само каже, та ми зробимо виняток. Сербія ми готові прийняти. Ну і так далі. Хоча місце проведення там зустрічі Трампа і Путіна у Росії вже окреслили. Це може бути В'єтнам або Туреччина. Ну, чому В'єтнам чи Туреччина? Ну, я зараз по пам'яті не скажу, але, певно, вони не, не підписували Римський статут. В'єтнам так точно його не підписував. Можу помилятися. Але справа в тому, що вони знайшли собі місце, де вони можуть провести переговори. Але тут якраз є питання про те, про що вони можуть говорити. Дуже багато домислів, дуже сьогодні багато міркувань, але я зараз беру за точку відліку позицію Трампа стосовно війни Ізраїлю проти терористичного угрупування Хамас. Трамп сказав буквально вчора, що він вважає своїм досягненням, що була підписана ця мирна угода. І вона стала можливою підписання її після того, як він переміг п'ятого листопада на виборах. І він каже правду. Я абсолютно розділяю цю позицію, що саме завдячуючи Трампу була підписана ця угода, яка готувалася дуже давно. Її не хотіли підписувати в Ізраїлі, тому що умови підписання її були невигідні Ізраїлю. І звертаю вашу увагу ще раз, що три міністри із е, Кабміну Ізраїлю звільнилися в знак протесту. Палестинці святкують це в усіх куточках світу. От і в Сполучених Штатах Америки, і в Європі, так, палестинці там святкують, і в секторі Гази вони святкують саме це припинення війни. Але от в Ізраїлі я не бачив жодного такого е, мітингу, де б би там святкували і раділи цьому. Тим паче, е, Ізраїль випустив дев'яносто палестинців в обмін на трьох ізраїльтян.
дев'ятнадцять, по-моєму, пане Валерію, здається, що дев'ятнадцять в обмін на трьох. Я читала інформацію, що дев'ятнадцять.
Ну, можливо, бо я публікував дев'яносто.
Але більше, так, погоджуємося більше, так, так.
Ну, да, і там різниця просто колосальна в десятки разів. Це засвідчує про те, що, ну, от чую я коментарі, ізраїльтяни не рахують, вони за своїх людей і так далі. Ну, слухайте, це наратив. От реально примітивний наратив. Звільняти треба, звісно. Але а, ми говоримо про те, що на сьогоднішній день важливо розуміти, які умови цього припинення війни, вогню для Ізраїлю. До прикладу, чи буде встановлено у нього всі подальші нормальні міжнародні відносини із Палестиною. Хоча там, ну, набагато складніша ситуація, ніж видається на перший погляд. Я не знаю таємної частини цієї мирної угоди. Нетаньяху сказав, що якщо сектор Гази і Палестина не буде виконувати умови, які підписані, то, безумовно, він відновить війну. І сказав, що Трамп дасть зброї на це достатньо. Але чим він мотивувався, коли говорив, можливо, там, коли він зустрічався із Трампом, то вони такої домовленості досягли. Але Трамп говорить, що саме головне припинення війни. В цій частині, частині дуже цікавий коментар його колишнього радника з нацбезпеки Джона Болтона, який він дав телеканалу Франс двадцять чотири буквально днями. Ну і про це ж він там говорив і японському загальнонаціональному телебаченню. І він говорить про те, що Трамп не буде м- торгуватися інтересами України. Тобто для нього не важливо, як закінчиться саме ця війна щодо дотримання інтересів України. Йому головне, щоб припинили стріляти. Я також такої думки притримуюсь. Я розумію, що у Джона Болтона є особиста, можливо, образа на Трампа, коли він пішов з його команди. Трамп тоді сказав, що це я його звільнив, а не він сам пішов. Був такий політичний момент публічний. Він каже, від мене не йдуть, я звільняю.
А, хоча Болтон доволі ґрунтовно розповідає про те, як працював Трамп, як він працюватиме, і інші члени його команди з великим застереженням відносяться до намірів Трампа реалізувати всі його ініціативи вже на другій, під час другої каденції, тому що він буде більш жорсткішим, і навіть буквально вчора була опублікована аналітична записка посла Німеччини у Вашингтоні, який пише про те, що Трамп буде змінювати конституційний лад навіть у Сполучених Штатах Америки, посилювати федеральну владу. Тобто, коли він буде говорити з Путіним, він буде говорити про щось, що точно не буде відповідати інтересам України, тому що для Трампа неважливі кордони, які визнані Організацією Об'єднаних Націй. Я просто ще раз нагадаю всім, що якоїсь сильно великої критики з боку європейських країн про наміри Трампа взяти під контроль Гренландію, Панамський канал, Канаду зробити п'ятдесят першим штатом, ну, не знаю, на рахунок Мексики, як далеко в нього підуть там наміри, так ніхто не робив таких зауважень, тому що всі бояться, бояться намірів Трампа, які він буде реалізовувати на своїй посаді, і намагаються знайти з ним спільну мову. Тому я не вбачаю нічого такого супер нам корисного від розмови Трампа з Путіним. Але за великим рахунком скажу, так, вона має відбутися, тому що Трампу треба зрозуміти наміри Путіна не з переказів, а з особисто. І я відносився до цього і відношуся абсолютно спокійно. Так само, як абсолютно я спокійно відносився до того, що Шольц зателефонував Путіну. Так, легітимізація Путіна є, але легітимізували Путіна практично всі країни Європейського Союзу, коли продовжували з ним торгувати після початку широкомасштабного вторгнення. Тому я тут би не плутав би Гоголя з Гегелем, тому що це абсолютно дві різні людини. Ви вибачайте за таке іронічне, іронічне порівняння, так, але ну от справді, якщо ви вже реалізовуєте політику, будьте щирими до краю. Мені багато в чому не подобаються наміри Трампа, але те, що він буде робити, це абсолютно очевидно. Це ну, поза межами законів. Воно навіть скасування заборони на TikTok. Він просто прийшов і скасував, розумієте? Незважаючи на те, що є норма закону, рішення Верховного суду Сполучених Штатів Америки, але скасував. Хоча я підтримую те, що ну, TikTok хай собі працює. Ви просто правильно з ним працюйте, про що ми щойно говорили. Але якщо є норма закону, це треба робити згідно чинного законодавства, в тому порядку, яким визначив закон. Іди в Конгрес, відміняй закон, тоді хай собі TikTok працює, або змушуй TikTok продати там половину його, ну, тобто якісь там домовленості є. Тому очікувати від Трампа традиційних рішень, які ми звикли, що будуть в рамках закону, в інтересах держав, ну, направду, друзі, не варто.
Пане Валерію, ну що я вам можу сказати? О вісімнадцятій тридцять починається сьогодні за київським часом інавгурація Трампа. Як писала китайська делегація до Трампа, вони хочуть співпрацювати, щоб увійти разом у нову епоху. Думаю, завтра якраз розпочнеться ось ця нова епоха. Десь вона вже почалася, тому що справді ми завжди вірили, вірили, знаєте, була така надія, що ні, ну президент Сполучених Штатів, який би він не був, він все рівно дотримується законів, там все, там головний конгрес, але ми бачимо, захотів – закрив TikTok, захотів – відкрив TikTok. І бачимо певний, певний страх Європи перед, перед сильними, так, але тут питання в тому, що силу просто інколи треба показати і роздувати, так, як, наприклад, це робить кремлівська цвіль, і того його бояться.
Угу.
Пане Валерію, будемо обговорювати з вами в наших подальших ефірах ось цю нову епоху. Нам головне в цій епосі не загубитися, так, і продовжувати бути сильними, тому що наша сила і свобода, мені здається, це єдине, на що зараз орієнтується, в тому числі десь і Європа. Ну, давайте погодимося, так, коли вони побачили, що ми це відбиваємо, вони зрозуміли, що нам варто допомагати. Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа», був разом із нами на зв'язку. Дякую вам, пане Валерію. Ну, а вас закликаю поставити вподобайку, підписатися на канал, розширити відео і допомагати Збройним силам України. Не існує маленьких чи неважливих донатів. Допомагайте своїй армії, щоб не стати частиною армії окупанта. Дякую вам за цю розмову. До зустрічі.